Вітаю вас на уроці читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку «Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту». Кіт і пес. Українська народна казка. Перегляд мультфільму про всіх на світі. Продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі учні просто молодці. Подивіться, будь ласка, на зображення і скажіть, хто тут на ньому? Правильно, це кіт та пес. Сьогодні з вами ми опрацюємо українську народну казку, яка називається «Кіт і пес». Давайте подумаємо, про що може йти мова в цій казці? Правильно, про кота і про собаку. Як ви думаєте, дружні вони були чи ні? Де вони жили? Ну, а тепер перевіримо, чи дійсно все так, як ви думаєте. Відкрийте, будь ласка, двадцять дев'яту сторіночку в наших підручниках з читання, сторінка двадцять дев'ять. І уважно послухайте. Кіт і пес. Українська народна казка. Було це чи не було, а зустрілись якось кіт і пес. Пес цілий день гасав луками, допомагав пастухові череду пасти, а ввечері гарно вечеряв, що там дав йому хазяїн, і міцно засинав. От кіт і питає пса: скажи но мені, як це так? Життя твоє таке клопітне, а їсти ти всмак і спиш добре. Тим часом я живу в теплі, без турбот, а проте не маю ні спокійного сну, ні смаку до їжі. Пес і каже котові: попрацюй, побігай, а тоді вже обідай. Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту. Дітки, для вас були деякі нові слова. Е, ну, пастух, так? Це той, який випус-, е, випасає худобу, так? На луках. Ще було там слово череда. Це, дітки, череда – це гурт е, свійських тварин, яких випасає цей же ж пастух, так? Людина. Скажіть, будь ласка, е, чому, м, п-, чому наш кіт е, песику казав, що в нього е, і немає апетиту, і немає сну? Чому він йому жалівся?
Мабуть, тому що нічого не робив, так? Тільки те робив, що і лежав. Так, давайте зараз ми з вами підберемо слова, будемо читати ліву колоночку і підбирати слово з правої колоночки. Луками що робив песик? Пас, пасти, гасав, міцно, гарно, в смак, клопітне. Луками гасав. Правильно. Далі череду, що він робив? Він череду пас, да? Череду пасти, каже, треба, да? Вечеряв, вечеряв гарно. А засинав як, коли набігається, напрацюється? Засинав він міцно, правильно. Життя яке в нього було, дітки? Клопітне. Клопітне – це коли багато справ, так? Дуже багато справ у песика було допомагати господарю. Їси, їси в смак, значить, завжди смачно, є апетит. Добре, зараз, дітки, я прошу вас поставити відео на паузу і самостійно опрацювати українську народну казку «Кіт і пес». Це сторіночка двадцять дев'ять. Ставимо відео на паузу і самостійно читаємо. Тепер попрацюємо із питаннями. Скажіть, будь ласка, чим був незадоволений кіт? Він був незадоволений тим, тим, що у нього дуже поганий сон і апетит. Так? Немає ні спокійного сну, ні смаку до їжі. Що йому порадив пес? Правильно, він йому сказав: побігай, попрацюй, а потім вже й обідай. Яке речення є прислів'ям? Давайте ми згадаємо, що таке прислів'я. Прислів'я – це такі короткі влучні вислови повчального характеру, так? Їх складав хто? Їх складав народ протягом століть, так? Це ніби правила життя, у яких одне люди схвалюють, а інше щось засуджують, так? Чого робити не можна. Я думаю, що ви всі побачили, що останнє речення, воно навіть виділене у вас синім кольором. Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту. Це і є прислів'я. прислів'я. Як ви його розумієте? Якщо ми з вами дуже втомилися, так, набігалися цілий день, нагулялися, то в нас буде сон який? Гарний, так, та міцний. Тобто головна думка цього твору – поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту. Зараз встанемо і трішечки відпочинемо.
Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так. Ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так. Ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, ногу вгору піднімай ось так. Якщо можеш, іншу вгору піднімай ось так. Ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Ось так.
Так, добре, дітки. Е, а зараз ми з вами переглянемо мультфільм про тварин. Ви мені розкажете потім, про що він і хто тут дійові особи.
Здрастуйте, діти! Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це не забувати ніколи не слід.
Як зустрічаються кішка з собакою, справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, справа, звичайно, так само кінчається.
Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да.
От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи, я повинен першим прибігти.
Ага, чур я перший. А так я. Як ти її можеш їсти цю свою кашку?
Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй.
Давай краще у піжмурки гратися.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать. Ага. Он ти де.
Мяу. Прийміть мене.
А це що таке?
Це я. Я підійду вам. Мяу.
Приймемо його, га?
Та ти що? Це ж кішка. Навіщо нам кішка?
А навіщо собаки?
Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш. Ну я тобі зараз покажу. Я тобі покажу, тільки злізь.
Чого це ти так галасуєш, мій юний друже?
Кішку проганяю.
А чому?
Це ж кішка. Навіщо вони, кішки? Бодай вони всі пропали.
В нашім домі чистота, чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота. Ой, лишенько, пропали всі кішечки.
Горе. Ха-ха-ха. Кішки пропали. Та радіти треба. От куди мій Бяшка пропав? Бяшка! Бяшка, виходь! Це я, Чмок.
Не вийде він, захворів, лежить без сил, нічого в рот не бере, все кашки просить. А де її взяти?
Ну, це ми зараз. Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні?
Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали.
Джмелі – це гудючі й кусючі. Та навіщо вони вам потрібні?
Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння.
Що ж робити?
Нехай повернуться сюди джмелі, тоді й ми повернемося, зрозумів.
Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих джмелів. Дядечко Джмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж.
Воно то так, тільки не можна ніяк. От якби миші з того лугу пішли, тоді б можна було, можна. А так ні, там мишей розвелося, а вони наші гнізда руйнують. От прожени їх, тоді і ми повернемося.
Ну, це я миттю.
Нехай собака знає, вона нас не лякає, вона не заважає, вона нас розважає. Нехай собі копає, нехай собі стрибає, вона нас не впіймає, вона нас розважає.
Я бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі.
Зовсім нікудишні.
Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всіх на світі.
А може, не треба, а?
Ні, треба.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі.
Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами.
Кішка.
Так от, якщо ти хочеш, щоб Бяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка.
Вибач мені, будь ласка. Давай не гнівитися, давай миритися.
Давай не гнівитися, давай миритися. Не можна ніяк без чудиськ химерних.
І навіть без злих хижаків ненажерних.
Хто б що не робив на своєму віку?
Солодкі меди чи отруту гірку.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Погані діла у кішки без мишки.
І мишкам без кішки не краще ні трішки.
Трапляються чвари й незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи не слід. Про це забувати.
Ніколи не слід, так? Дітки, скажіть, будь ласка, хто тут дійові особи мультфільму? Тварини, які там є? Сова, солов'ї, собака, чмок, кішка, овечка, бяшка, так, подруга собачки, корова, була ще там квочка з курчатами, яку песик збив потім, так, миші, джмелі і вівця. Е, Там ще були дві бабусі, ми побачили в казочці, і рослинки, кашка, або як її так називав, так, е, овечка бяшка, або біла конюшина, так вона називається. Дітки, цей добрий мультфільм про всіх на світі, він розповідає про те, що тварини всі, всі, що є на землі, нам дуже потрібні, великі, так і малі. Звичайно, в одному мультфільмі неможливо розкрити про всіх на світі. Так називалася пісня, яку розучували в лісовій школі, так? Песик Чмок відмовився її виконувати, його дратува-, його дратувала навіть думка про те, що співати про всіх, значить і співати також про кішку, так, яку він не любив.
Е, тому що їхня зустріч завжди починалася сваркою. На запашному лузі песик бавився з овечкою, так, яка не може жити без смачної кашки, без білої, тобто конюшинки, без рослинки такої, так? А побачивши кішку, що з песиком сталося? Він розлютився, знову з нею посварився, так, але прудка кішечка змогла від нього втекти. Ем, галас розбудив учительку сову, і у розмові песик забажав, щоб кішки пропали зовсім, так? І ті маленькі пухнасті тварини зникли. Невдовзі захворіла овечка, так, бяшка. Е, вона просила, що білої конюшинки, кашки. Е, повер- коли е, наш песик повернувся на луг, то він не зміг для неї принести. Е, Тому що, е, що трапилося? Не прилітали бджілки, тому що їхні домівочки погризли миші, так? А чому розпанувалися миші? Миші панували всюди, бо не було котів. Вони себе відчували так головними там. Е, і коли все повернулося? Тільки тоді, коли песик заспівав про всіх на світі, так? Тоді й повернулися кішки. Е, одразу й мишки стали чемними, полагодили джмелині гнізда, і на луг повернувся, е, повернулися завзяті джмелики. Е, наприкінці фільму цього, так, песик Чмок з друзями, е, кішкою, овечкою та мишкою залюбки співали пісеньку, яка називалася «Про всіх на світі». Ось такий чудовий мультфільм ми з вами сьогодні переглянули. І, дітки, треба пам'ятати, що кожен на цьому світі е, дуже потрібен, незважаючи на його розмір, так, великий чи малий. Так, вдома ви обов'язково перечитаєте казку «Кіт та пес» і намалюєте свій малюнок до цієї казки. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!